Я всіх вчора продзвонила.
Подзвонив, да?
Я ще контрольний зробила, вчора всім, е, всім дозвонилася, вони чекають.
Чудово, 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 чудово.
А скільки ходок вже було?
Ну, тут ще перші.
А ви займаєтесь давно?
Тільки починаємо. З чотирнадцятого року.
Досвід великий.
Да.
Скажіть, чимось відрізняється евакуація на Золочівщині від того, де ви останнім часом були?
Ну, звісно, тому що ми заздалегідь почали це сповіщувати, громада спілкується з людьми, і вони вже, поки ще є можливість по-тихому і нормально згуртовано це організовано зробити, тому зараз це набагато краще.
Ми зробили декілька ефірів стосовно попередньої такої спокійної евакуації і читаємо, ну мені здається, що це не прості люди, а спеціально обучені Еф Ес Бе, які дуже сильно обурюються, а для чого це надо, це паніка.
Угу.
От якраз це, мені здається, не паніка, як ви вважаєте.
Ну, ми для цього і спілкувались, їздили з людьми, щоб їм, їх сповістити і попередити. Ми їм казали, що ми їх налякаємо, що це не паніка, що це треба просто перечекати якийсь час, вдруг буде загострення, щоб це було безпеково, а не потім під обстрілами вивозити людей з села.
У вас досвід є такий, коли це було небезпеково і невчасно?
Вовчанська громада. Шість волонтерів загинуло і два поліцейських.
Ви назветесь?
Наталія мене звати, благодійний фонд «Єдність та сила».
Прізвище не скажете?
Сергієнко.
За двадцять хвилин будемо у вас. Забираємо. Поліція буде супроводжувати, забирають двох чоловіків і виїжджають. Ще є бажаючі у тебе?
Ви водій?
Так, так.
Як ви вважаєте, те, що зараз роблять для Золочівській громаді, це передчасно?
Ну, вчасно, да, напевно, так, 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 так.
Це так і треба робити. За що жалкують люди найбільше, коли виїжджають, от досвід?
Е, речі і свій будинок.
Люди бояться, що їх забирають передчасно. Люди бояться, що це неправильно, що їм потім ніде буде жити. Я хочу просто запитати у вас, на сьогодні багато людей евакуювалося з прифронтових?
Позавчора двадцять чоловік, сьогодні, вірніше, вчора дев'ятнадцять, зараз Івашки три чоловіка вивозимо. Одна жіночка маломобільна, ще в Івашках є а, люди, які бажають виїхати. Поступила інформація Тимофіївки про те, що там якраз сім'я двоє дітей, там осталось двоє дітей, вони також виїжджають, будемо зараз вивозити, тобто процес пішов.
Це прифронтові населені пункти.
Так, так.
Скажіть ще раз, у нас е, примусова евакуація існує?
Під примусову евакуацію попадають лише діти і важкі.
І важкі, я так розумію. І важкі.
І е, не сьогодні-завтра вийде розпорядження глави області про, е, ну, після наради певної і затвердження ер ен бе о, е, я запропонував, це Олександрівський старостинський округ. Е, це Тимофіївка, Відродженівське і Олександрівка. Е, примусово для дітей. Там дуже небезпечно.
Для дітей. Сергій Іванович, ви очолюєте поліцію Золочівської громади, і те, що найбільше запитують люди сьогодні, їх турбує Цілісність їхнього майна, будинків, мародерство. Ви залишаєтесь в Золочівській громаді?
Звичайно, ми залишаємося в Золочівській громаді. Ми тут не полишали її не в двадцять другому році, не в двадцять третьому. Ми так, також залишаємося тут в двадцять четвертому році і будемо надалі. Працювали, працюємо і будемо працювати далі. Що стосується евакуації, то зараз ми всеціло проводимо евакуаційні заходи разом з нашою громадою, разом з волонтерами. На даний час ми заїжджаємо у всі населені пункти, у всіх населених пунктів ми проводимо охорону громадського порядку, проводимо патрулювання, проводимо всі заходи, які повинні проводити поліція. Тому, ну, люди можуть не переживати і спокійно на деякий час залишати свої помешкання і е, переїхати в більш безпечні місця. Чергова частина працює цілодобово, двадцять чотири на сім. Телефонуйте сто два, телефонуйте, і поліція завжди вийде в будь-який час доби.
В Вовчанській поліція була?
До останнього була поліція. Вже коли не пускали волонтерів навіть, вони заїжджали, підхоплювали людей і вивозили до волонтерів вже на окружну, там, ну, близько до Вовчанську.
А да...
Тому що волонтерів вони вже не пускали, там йшли вуличні бої.
І евакуація була навіть під час вуличних боїв.
Постійно, постійно, постійно.
А мирних людей багато там загинуло, от ви бачили це зсередини.
Багато. І тих, хто залишались, прилітала в будинки, і поранених евакуювала поліція.
Виїжджати.
Потім виходили пішки, полями, лісами, поранені, і ми вже підбирали їх на безпековій більш-менш зоні.
Ви не ховаєте, що ви волонтери, і все рівно стріляють, тут бачать, що люди...
Навпаки, це для них круто.
Судячи з кількості дров, ніхто не збирався їхати нікуди. Добрий день.
Здравствуйте. А чё мы лежим? Поехали.
Як у тебе справи?
Шо не?
Все гаразд?
Ну шо не?
До речі, чемні люди спочатку питають, як справи, а потім завантажують прохання.
Так я вас сейчас прокачу. Поехали.
Та все нормально.
Так потом будет обстрел, я за вами приеду таскаться. Вы ж понимаете, мы все равно всех вывозим, в любом случае.
Зустрів Семена в коридорі, віддав мені телефон Кіри, не розблокував.
Ля, положат норм...
Меня к тому времени пристрелят.
Не пристрелят. Просто потом нас пристреливают по пути. Ну, пожалейте хоть волонтера.
А ти з ним розмовляв?
Скільки тут до Росії?
Та тут, ну, два-три кілометри.
Наташа, а якщо от він відказується і не хоче?
Ну, мы ж не можем насильно человека заставить.
Ну, та понимаю.
Понятно, что я могу сейчас его взять на руки и занести, мы можем <laughs> его в машину. Но если человек, ну, не хочет. Ну, мы сейчас же ждем полицию, они сейчас бабушку нам привезут и поедем дальше.
Ну все, бабушку тоді садимо этот.
Садим бабусю, давай.
Давайте, де у вас двері?
Сейчас я тут открываю, где тут
Аккуратно, не спішіть.
Вері дрон. Не нравиться мені той дрон. Зараз може бути прильот. Та це не наш дрон, хлопці, давайте уходимо отсюда.
Мужчины и женщины, пакуем.
Уходимо.
Давайте в машину быстро.
Все? У вас дві сумки було?
Да.
Приветствую, Василий Савич.
Сколько у нас народу осталось?
На сегодняшний день, э, именно сегодня начали выезжать э, э, семьи с, с детьми.
Олександровка.
Э, С Александровки уже выехало четверо семей с детьми выехало. На сегодняшний день вот хлопцы забирают, колл-центр забирает э, семья вот Кадничанских э, с двумя детьми. И э, с Тимофеевки осталась одна девушка с двумя маленькими детьми. Их будут забирать тоже.
Це, це при, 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 принудительна евакуація, да?
За- Зале- Залевская Виктория. Да, да, принудительная эвакуация. Это последняя семья с детьми, которая осталась, ну, у нас в Тимофеевке. Уже все выехали, можно сказать, там нема э, семей с детьми.
А сколько там народу осталось?
А, Осталось на сегодняшний день пятьдесят восемь человек.
В Тимофеевке, да?
Да, пятьдесят восемь человек. Ну, в Александровке больше четырёхсот пятидесяти человек еще осталось. Да, да.
Еще осталось. Олександрівський староста Абдул Міхрабов. Дай Бог здоров'я, боєць.
Да, дякую, Василь Савичу, що допомагаєте всім. Короче, вы будете через Золочев все равно ехать, да?
Да.
Все, тогда мы едем туда, забираем Залецкую с малыми детьми, а вы нас тут, что, ну, рискнем, что делать, да.
То я з вами, да.
Идем, мой зайчик, пошли со мной, пошли, моя рыбка, идем. Выбирай себе место.
Привіт. А сколько дітей?
Двое. Два сына.
Два сина. Як цього звати?
Санька.
А старша?
Вовка.
Спить довше чи що?
Не, собирает.
Зачем? Давай речи збирай, давай, давай, фотографироваться.
Господар розповідає, що в чотирнадцятому році виїхав сюди з Луганська. З Луганська виїхав і знову доводиться їхати далі.
Марк обещала, давай. Давай, давай.
Наташа, хто, хто організовує це все все-таки? Це ж фінансування повинно бути.
Ой, ну, у нас ціла, ну, буси наші особисті, всі фонді волонтерів, машини наші. Заправляє координаційний центр при підтримці міжнародних фондів. Ремонти автівок нам е, забезпечують, ну, не все, але дякуємо все рівно. Заправка за рахунок фондів міжнародних. У нас координація йде Департамент захисту цивільного населення, координація з координаційним центром гуманітарним, і вже йде чітка співпраця з громадами, з органами самоврядування і з волонтерами. Тому що Куп'янський, наприклад, напрямок у нас були таке, що одна заявка, їде чотири людини, чотири екіпажі, тому що людина всіх подзвонила. Зараз єдина гаряча лінія, Заявки обробляються і розподіляються між волонтерами. І ми вже їздимо системно, е, ризики, все.
Тобто по цьому телефону можна зателефонувати.
Да, це гаряча лінія, можна, вона безкоштовна, телефонувати, залишати заявки. Тому зараз все організовано, і Вовчанськ з Липцями це показали, що просто і безпека більш-менш, і організація, і ми на ешелони ділимось. Перший ешелон – безпекова зона, другий ешелон вже з транзита до міста довозить, і там вже приймають місцеві волонтери і розвозять по точках.
Ви бачите, куди людей везуть. Це все-таки умови нормальні?
Е, Це хороші умови, тому що з того року всі гуртожитки, де розподіляють зараз людей, вони, в них ремонти, в них нові душові кабіни, в них туалети нові. Ж- Ну, якщо коли там в тому році ще треба було десь там доробляти щось, то зараз це, це дуже добрі умови. Це одноразова допомога одразу оформлюється. А потім В П О оформлюють. Якщо проблеми з ем, документами, допомагають документи дооформити, щось встановити або щось. Людей із рук в рук передають, і вони не залишаються навіть після евакуації самі.
Наодинці ні, ніде.
Ні, ніде.
Тобто це не бувають покинуті люди, які нікому не потрібні.
Ні, не буває. Е, Гарячі обіди е, три рази на день привозиться готова їжа, гуманітарна допомога, одежа, постіль, посуд, матраси. Ну, півбуса йде на одну людину гуманітарної допомоги.
Серйозно.
Да, ну я просто це бачу, що вони отримують, ми їх розвозимо по місту, я бачу, скільки це.
Наталочка, те, що я сьогодні бачу, і те, що ви робите, викликає в мене дуже велику до вас повагу і до ваших колег.
Дякую.
Я вам дякую. А ще одне питання, яке не можу не задати. От у нас підписники, читачі кажуть, а що, де ж ви були в двадцять другому році? Чому тоді не було такої евакуації? Чому насправді не було так?
Ну, дивіться, в двадцять другому році я жила в Харкові. Ну, я з чотирнадцятого року займаюся евакуацією. Я евакуювала людей і...
Ви були завжди.
А?
Ви були завжди.
Да, і ми вивозили з обстрілюваних районів. Тоді е, це тільки все починалось, але Харківська область, вона образцова зараз, зразкова по координації волонтерів, фондів. Волонтери були, да, і влади, і поліція.
І, і влади, мабуть, все-таки ви згадували про владу.
Дякую поліції. Вообще всі райони зараз це коли співпраця йде з поліцією, тому що ми заїжджаємо в незнайомі місця села, вони ж знають місцевість, вони знають людей, це дуже важливо. Це час, це життя і це дуже добре.
І оцей досвід, який уже, уже новий досвід, це досвід Вовчанська. Це той страшний досвід, коли ви сказали, загинули і волонтери, і поліція.
Ну, загинули волонтери ті, які заїжджали без координації, які не були в ешелонах, які поїхали київські, ну не наші, не місцеві, скажімо так, да.
Але вони, але вони їхали з добрими намірами, героїчні хлопці, дівчата.
Ну, звичайно, вони їхали рятувати людей, тому що така координація тільки в Харківській області.
Да.
Зараз впроваджується в Запорізькій, але ми зразкові, і ми перші це почали робити. І влада, і гуманітарний кор- координаційний центр, і поліція, і волонтери, і міжнародні фонди, і це все зливається в одну базу, і ми розуміємо, де провали якісь і все.
Хто, Наталочка, хто в центрі, хто головний, хто тут Керує?
Е, Координаційний центр – це такі ж самі волонтери, це такі ж благодійники, да, але вони в співпраці з адміністрацією, з Харківською областю, з Синєгубовим, е, з е, головами всіх громад.
Волонтери все-таки, да? На місцях.
І всі йдуть на зустріч, всі співпрацюють, і, ну, вони бачать результати.
Наташ, що ти плачеш?
О, а, тут мальовочки. Здрасте. Привет, ты ко мне пойдешь? Иди, моя золотая. До мамочки туди йди. Іди, о, так.
Ну що, дякую вам за допомогу. Да. Вам. Да, дякую вам. Да. Да. Все буде Україна, Василь Савич.
Однозначно.
Хай жителі не переживають, хлопці наші тут берегут, наша поліція з нами рядом.
Ми...
Та у нас такі богатирі з нами сьогодні.
Да, да, молодцы просто, да. Но самое главное, что детей наших в безопасное место вывести.
Дякую, дякую вам за роботу.
Ми останній раз на Івашках вивозили бабушку, син якої живе в Росії, Псков чи Псковська область, десь в тих краях.
Так він позвонив, як то сказав.
Ну, він через інтернет дзвонив місцевим, просив, щоб евакуювали матусю його. Прийшлося їхати вивозити, спасати від його сограждан, які кошмарять без кінця село.
А щоб йому через інтернет Путіну не перезвонити і не сказати, щоб він не вбивав його маму.
Путіну, мабуть, страшно.
А, отож, вони знають, що ми добрі.